Чи є ціна везіння? Вона мені сказала: Кать, ну тобі так повезло. Я говорю, а що? В мене немає грошей на професійні кросівки. Моє тренування коштувало тридцять п'ять гривень. Оце з цього розпочався мій бренд. Чому мені було дуже страшно йти в тренажерну залу? Бо я сама була пухкою, я мала купу комплексів. Мені всі говорили, та треба ж йти в декрет. Ціна мого успіху, мого результату. Я ж не, не попросила на прикраси, на машину. Ви точно після цього візьметесь за те, про що ви давно забули або боїтесь навіть подумати.
Жесть.
Друзі, привіт! Мене звати Катя Жесть. І це мій перший випуск на YouTube. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Давайте познайомимось, бо так, в принципі, роблять вічливі люди. Мені тридцять три роки, я маю багато регаліїв, але я хотіла б розпочати з головного. Я побудувала класну сім'ю. В мене є любимий, улюблений чоловік, троє моїх діточок. І в процесі останніх п'ятнадцяти років я будувала по-справжньому фітнес-індустрію в Україні. Я займалася розвитком фізичної культури. Ви могли мене бачити в Інстаграмі. Це моя найулюбленіша площадка соціальних мереж. Потім в моєму житті з'явився TikTok. Буквально півтори роки тому. І за цей час в мене зібралася аудиторія в чотириста дев'яносто сім тисяч підписників. І тут я в цьому кріслі знімаю для вас YouTube. Сказати, що я хвилююсь, це нічого не сказати. Останні декілька годин я не могла ні про що думати, окрім того, що я буду тут робити. Внутрішній голос всередині мене говорив мені: Катя, це нікому не потрібно, Боже, ну що, немає кому про кого, про що розповісти, ну куди ти ще йдеш? Але потім я чула себе, справжню себе, і я тут. Друзі, гарантую вам, що якщо ви додивитесь цей випуск до кінця, ви точно отримаєте поштовх та ковток мотивації. Ви точно після цього візьметесь за те, про що ви давно забули, або боїтесь навіть подумати, або вам просто страшно. Чому я вирішила йти на YouTube? Е, тому що я зіштовхнулася з таким явищем, як тепла ванна. З ним я зіштовхувалась неодноразово і зустрічалася око в око. Мені дуже хотілося розібратися з цим. Психологи це називають дзеркальна стеля. Ми звикли, що ми з вами дивимося в дзеркало перед собою, а інколи, коли ми бачимо дзеркало над собою, на стелі, в нас відкриваються горизонти, і ми можемо відповісти собі на такі питання, почути від себе такі відповіді, які для нас будуть зовсім неочікувані. І коли ми насправді даємо собі можливість, йдемо назустріч своєму страху і дивимося в дзеркало на стелю, це для нас про зовсім інші е, межі самих себе. Тому вітаю себе на Ютубі і буду вам дуже вдячна, і буду дуже щира, якщо ви, дуже прошу вас поставити вподобайки, підписатися і обов'язково додивитись до кінця і, звичайно, залишити свій коментар. І навіть якщо він буде дуже поганий, я все одно його прочитаю. Тема нашого випуску – чи є ціна везіння? Пристібайте ремені, політ розпочався. Наше відео буде побудовано з трьох блоків, і я розпочинаю з першого, дуже цікавого. Чому мені було дуже страшно йти в тренажерну залу, там, де суперкрасиві і класні жінки. І я впевнена, що серед вас також є такі дівчатка. Почну я саме з цього, тому що це насправді кульмінація. Мені сімнадцять років, я закінчую школу і вступаю до університету. Вступаю до університету не тому, що я хочу йти в цей університет, а тому, що так вирішив мій однокласник. Бо в сімнадцять років дитина не може знати, чого вона хоче, ким вона стане, а батьки постійно задають тобі це питання. І я вступаю до Черкаського національного університету на спеціальність менеджер організації. Я і менеджер організації – це дуже далекі речі. Я починаю одразу йти на заочну форму навчання і паралельно працюю. Як ви думаєте, де працює КАТЯ ЖЕСТЬ? КАТЯ ЖЕСТЬ працює продавчинею простих звичайних матрасів Венето. Це моя перша робота, в яку я закохалася і там також зробила суперкласні результати. І ось з сімнадцяти до вісімнадцяти років я їжджу по тренінгам, вивчаюся, продаю, мене полюбляє мій керівник, я досягаю класних результатів. Але ж я не подобаюсь собі, тому що цей період життя кожна дівчинка, кожен хлопчик, він себе що? Досліджує, він себе вивчає. Я не подобаюсь собі не в профіль, не так, мені не подобається моя фігура, бо я була саме з тих жінок і з тих дівчаток, яких називали кров з молоком. В мене не було довгих ніг, в мене завжди були м'язисті ноги, і я від цього дуже комплексувала. В мене був великий розмір грудей, бо мені вісімнадцять років. В мене було акне, тому що в мене такі анатомітричні дані, я нічого про себе не знала. І в мене було купа до себе но претензій, та я була просто незадоволена собою. І ось цей внутрішній страх, що ти хочеш е, якось змінити своє життя, він постійно всередині мене сидів. Я думала, боже, як же я туди прийду, там всі ці такі жінки, в них така техніка виконання, в них таке волосся, в них така форма. І тут я. Мій перший чоловік на той момент говорить мені: слухай, кохана, а тобі потрібно займатися. В мене є дуже класна якість, я не ображаюся на негативні коментарі. Я їх запам'ятовую і починаю над ними працювати. І я починаю іскати тренера. Знаходжу простого класного тренера, який веде тренування під назвою «Лікувальна фізкультура». І тут я йду на індивідуальні тренування в університет фізкультури, не знаючи і не розуміючи, що наступна моя освіта буде саме в цьому університеті. І саме в цьому кабінеті я буду навіть здавати свої іспити. Я розпочинаю тренуватися, і через деякий час я розумію, що мені це не просто подобається, що в будь-яку погоду, дощ, сніг, Після будь-якого складного і виснажливого робочого дня я все одно йду в тренажерну залу. Через чотири місяці без жодного варіанту корекції свого харчування, тому що мені, увага, вісімнадцять років, я приходжу в форму, якої в мене ніколи не було. Я починаю собі подобатись, в мене з'являється прес, в мене зовсім інше тіло, і мені все супер подобається. Якось акне проходить, і волосся починає блистіти, і чоловік на мене по-іншому дивиться. І мій тренер говорить мені: ти знаєш, в тебе такий класний голос, ти могла би стати тренером. Нащо він мені це сказав? Ніхто не знає, але чомусь так відбулося. Я приходжу на той момент до свого чоловіка, і тут питання риторичне. Чи є ціна везіння? Чи ми робимо завжди свій вибір? І я говорю йому: слухай, коханий, тут така ситуація, я хочу стати тренером, а для того, щоб стати тренером, я би хотіла би отримати якийсь дуже класний сертифікат. На той час в Києві один з найкращих фітнес-клубів, який називався «П'ятий елемент». Він і зараз існує, я знаходжу там в інтернеті курси і думаю, все, я туди їду. Але коштували вони якусь нереальну кількість грошей. А він мені говорить: ні-ні-ні, спочатку ти попрацюєш, зрозумієш, що насправді це твоя робота, і потім ми подумаємо про те, чи будеш ти працювати фітнес-тренером, чи зможу я допомогти тобі. Я така думаю, господи, і тут знову я від когось залежна. Я приходжу до свого тренера і говорю: слухайте, в мене є дуже класне бажання розвиватися, але я боюся втратити свою роботу, бо я ж тут заробляю кошти, це якась моя фінансова незалежність, але і це спробувати хочу. І я йому говорю: давайте зробимо так, я почну приводити своїх подружок, своїх там, я не знаю, колег по роботі, визначимо прайс, скільки може коштувати тренування, я вам буду віддавати там п'ятнадцять гривень, а двадцять гривень буду залишати собі. Ось так, друзі, моє перше тренування п'ятнадцять років тому коштувало тридцять п'ять гривень. Так розпочалася моя типу умовна кар'єра фітнес-тренера. І так я ніколи не зайшла до жодного спортивного клубу, ніколи ні на кого не працювала. І через півроку я зрозуміла, що в мене розпочалась комерційна діяльність, тому що мій зошит був розписаний від А до Я, і в мене дуже класно виходило, і всі мої подружки, їх подружки, їх сусідки, їх однокласники і одногрупники почали приходити до мене. А так як я жила в маленькому місті, всім це було дуже цікаво, і всі хотіли спробувати щось нове. Щоб ви розуміли, на той момент ринкова ціна таких послуг коштувала п'ятдесят гривень. Тут якась дівчинка без взагалі жодної освіти просто починає тренувати, їй це подобається, і до неї приходять люди. Я що роблю? Я просто демпінгую цінами, і до мене приходять клієнти. Через півроку моєї інтенсивної роботи в мене робота перетворюється насправді в комерційну діяльність. Я працюю і винаймаю, орендую приміщення в державному університеті і розумію, що так чи інакше до мене е, звернуться і попросять мене вийти з речима. І це історія про те, що в нас усіх є вибір. Ми можемо залишатися в супертеплій ванні, це гарант, у вас є класна робота, але яка вам не приносить задоволення, яка дає вам якісь мінімальні кошти. Ми завжди хочемо, мріємо про щось дуже шалене, але не можемо ось так швидко відрізати і відмовитись від того, що в нас є. Що зробила я? Я прийняла це рішення. Я прийняла рішення, що я повністю прощаюсь зі своєю професією суперкласного продавця матрасів Венето і рухаюсь в професію фітнес-тренера. На той момент, що мені говорили мої батьки, що мені говорив мій чоловік, що мені говорили мої друзі, що це взагалі за професія фітнес-тренер? Що вона тобі дає? Ось ця відбулася максимальна соціальна атака. І в цей момент важливо і варто почути себе. Це, друзі, те, з чого я розпочала. Нам дуже багато розповідає соціум. Він нам навіть не дає можливості зупинитися та почути себе. В цей момент, коли у вас відбувається момент роздумів, ви шукаєте рішення, і насправді ніхто не знає, чи буде воно правильним, чи ні. Є єдине рішення – прийняти рішення і просто дозволити собі закрити одні двері і рухатися в іншому напрямку. Тому я сьогодні тут сиджу і знімаю цей перший блок, тому що я для себе вирішую. Я не знаю, який буде цей шлях, але я хочу це зробити, тому що краще зробити та жалкувати, чим не зробити і все одно жалкувати. Комора сто сімнадцять. Слухайте. В той момент, коли до мене приходить ректор, він мені говорить: Катя, для того, щоб ти працювала офіційно в нашому університеті, тобі потрібно навчатися в університеті. Ти маєш прийняти рішення, або ти стаєш абітурієнтом, здаєш екзамени вступні і стаєш нашою студенткою, і тоді ти частково можеш як практику вести тут тренування. І в той момент, коли мій тренер мені говорить, ти будеш класним тренером, в тебе поставлений голос, ти дуже дисциплінована, в тебе все класно виходить. Ну, я ще не зустрічав, в мене ще не було таких клієнток. Я, звичайно, на крилах кохання прибігаю до свого чоловіка і говорю йому: будь ласка, я тебе дуже прошу, дай мені гроші на навчання, я так хочу. Я ж не, не попросила на прикраси, на машину, я попросила на навчання. Він мені говорить: ні. Ти спочатку йди і попрацюй, ти спочатку зрозумій, що ти насправді хочеш тут навчатися, що ти хочеш тут працювати, бо тисяча доларів на дорозі не валяється. На той момент це були величезні кошти. Був курс вісім, це було вісім тисяч гривень, це було щось супер неймовірне. Моє тренування коштувало тридцять п'ять гривень, щоб ви розуміли. Сказати, що я образилася, нічого не сказати. Я плакала, я не розуміла. Це найрідніша моя людина на той момент була. Я була закохана, я його любила, я очікувала підтримки, тотальної підтримки.
Але якщо би не мій чоловік, я би не оцінила ремонту, я би не оцінила цієї боротьби, я би не оцінила переїздів з одного приміщення в інше, я би не стала підприємцем. Бо підприємець – це та людина, яка робить крок в невідомість, крок в темряву, бере на себе відповідальність. А коли ти можеш взяти на себе відповідальність? Коли так створюються умови, і твоє бажання сильніше, ніж все інше. І я не знаю, що тут було. Моє бажання, образа, знову моє ось це достігаторство. Я хочу досягнути, я хочу йому доказати, що я насправді хочу бути фітнес-тренером. Ось чому я жесть. Переді мною стає вибір. Чи хочу я бути в цій коморі? Чи хочу я займатися в цьому залі? Чи хочу я йти кудись далі? Мій вибір був очевидний. Я приходжу до чоловіка і говорю: коханий, в мене зовсім скоро день народження. Я можу в тебе попросити найдорожчі туфлі, які я, про які я можу мріяти, тому що мені вісімнадцять років, якісь класні прикраси, сукню, я не знаю, хутряну шубу, що було тоді модно, але я це дуже пам'ятаю. Я прошу тебе проінвестувати в мою мрію, в мою ціль, бо насправді це те, чого я дуже сильно хочу. І це риторичне питання, чи є ціна в везінні. Нещодавно я розмовляла з своєю подругою, вона мені сказала: Кать, ну тобі так повезло. Я говорю, а чо? Ну тому що ну, ти хотіла бути фітнес-тренером, і в тебе так все склалося. Друзі, між хотіти та стати великий шлях, виборювання кожного дня. Ти обираєш, чи туфлі, чи хутряна шуба, чи ти інвестуєш в те, що тобі ніхто не гарантував, що там буде результат. Я прошу, будь ласка, дай мені грошей, я хочу, я обрала в сусідньому торгівельному центрі не торгівельну площину, а комору номер сто сімнадцять. Це складські приміщення, які дуже холодні, там, де немає вентиляції, але вони здаються. І він мені говорить: окей. Я приходжу до свого тата і говорю: татусь, будь ласка, це моя мрія, я тебе дуже прошу, ти можеш купити ламінат, ти можеш мені допомогти, тому що в мене дуже маленький бюджет, я хочу викласти там, зробити підлогу, щоб нам було комфортно з дівчатками, щоб вони до мене приходили. Я їду на центральний ринок міста Черкаси, купляю собі тканину, їду до швеї. Вона мені шиє з цієї тканини як стіну, як перегородку. Ми зонуємо просто звичайне прямокутне приміщення, і я через три місяці відкриваю двері комори номер сто сімнадцять, яку я називаю Фіт-студія. Ох! Оце з цього розпочався мій бренд. Півроку Я ходжу на роботу, я приходжу о сьомій годині ранку і закриваю двері цієї фітстудії о восьмій годині вечора. Там немає опалення, в мене немає грошей на професійні кросівки. Я купляю собі на тому ж центральному ринку чешки. Вони в мене рвуться, тому що я інтенсивно займаюсь. Я купляю найдешевші, я як сьогодні пам'ятаю, фітнес-коврики, які коштували п'ятдесят гривень. Купляю дванадцять баночок хлоргексидину і кожного вечора після восьми своїх тренувань дезінфікую все, кожну гантельку, кожен коврик. На цю площину, а в мене була площина сорок квадратних метрів, на той час я платила чотири з половиною тисячі гривень, це були для мене величезні кошти оренди, плюс додатково я платила комунальні послуги. Кожного вечора я приходжу додому, і це і зима, і літо. Е, закінчується перший рік моєї оренди і розпочинається палке і палюче, жарке, сонячне українське літо. Це був великий торгівельний центр, який знаходився під землею. Я пам'ятаю дні, коли це субота, коли всі гуляють, коли мої однокласники, мої подруги, мої одногрупники сидять в межах цього торгівельного центра, йдуть якісь джазові концерти, люди п'ють шампанське. І я така виходжу, в мене болить кожен м'яз мого тіла, в мене в руках ключі від моєї автівки, я підіймаю руку і розумію, як в мене всі м'язи кору просто розриваються. Я сідаю в машину і їду і плачу, тому що я хочу бути там, але я задаю собі питання: ти хочеш одягнути спідницю? Чи ти через два роки хочеш опинитися в своєму приміщенні, яке буде більше? Ти хочеш купувати собі класні кросівки, ти хочеш дарувати людям здоров'я, ти хочеш популяризувати фізичну культуру. Дай відповідь собі на це питання. Всередині мене йде діалог, але паралельно йде діалог дівчинки, яка ще дівчинка, яка ще хоче також насолоджуватися. Я не можу сказати, що я взагалі ніколи не ходила на дискотеки, але це було настільки рідко, що я всі ці рази пам'ятаю. Ось так і закінчується кульмінація під назвою «Що ти обереш? Туфлі, шкіряну куртку, я не знаю, хутро, прикраси, найкращу сукню, про яку ти мрієш. Чи ти обираєш інвестицію в себе, чи ти обираєш просто монотонну та рутинну роботу. І коли ви бачите людей і ви е, ставите на них штамп і говорите про те, що, блін, їй просто повезло, вона потрапила в ті обставини, е, опинилася в тому місці. Насправді за цим стоїть завжди е, робота. Кожного дня ми з вами робимо вибір. І повертаючись до перших висновків, що моя стратегія, яку я зараз вже використовую як стратегія, вона започаткувалась саме в ці часи, коли все розпочинається від простого до складного. І я би тут звернулася до вас, моя шановна аудиторія. Напишіть в коментарях, який вибір ви робите кожного дня. Бути кращим, бути слабким, а усвідомлювати, що ти сьогодні хочеш слабким, це також вибір. Це також про те, що не я не сміюся з вас, а навпаки говорю вам, що ви молодець, тому що визнавати свій вибір – це правильно. І бути іноді слабким – це також правильно. Я не завжди на цьому шляху була сильною. Ми говоримо з вами про те, що дуже важливо чути себе, що соціальний голос завжди нам буде говорити: нащо тобі це потрібно? Ти і так гарно виглядаєш. Нащо тобі цей бізнес? В тебе тут все стабільно і класно. Нащо ти це робиш? Не розлучайся, в тебе і так все добре, в тебе і так все класно. Будь на цьому місці. Тобто ми можемо брати будь-які різні сфери життя. Моя особиста рефлексія. Що я відчувала в момент, коли я робила цей вибір? Друзі, мені було дуже боляче і дуже складно. Але моя основна мотивація і біль, вона ж полягає в досягненнях. Я достигатор. Мені важливо було досягнути цього. Мені важливо було поставити собі міточку, що я це зробила, тому що мої, мої нейромодулятори, мій дофамін, природній дофамін, він бере початок саме з цього. Я залежна від досягнень. І чому? Тому що сьогодні це мені дає найкрутіше відчуття мого щастя. Коли ми продивились щось історію успіху, ми отримуємо якусь частину дофаміну. Але коли ми переборюємо себе, коли ми домовляємося з собою, даємо собі чесні відповіді, що мені це потрібно. Так, що я хочу цього досягнути. Я хочу поставити в цьому собі плюсик. Перед нами відкриваються усі двері. І тоді нам не важливо, що говорить соціальний голос, яка соціальна атака поруч? Чоловік, мама, друзі, однокласники, джазовий концерт, шампанське, палке, жарке українське літо. Все питання тільки в тому, чи ми чесні з собою, чи ми насправді цього хочемо. Як зрозуміти, що ти обрав ту професію, що ти зробив то, той самий вибір, що це твоє? Я дуже часто чую, я почала шити, але мене не вставляє. От тобі ж повезло, тобі ж так просто. Да де ж мені просто було? сімдесят відсотків, повірте мені, будь-якого, будь-якої роботи – це рутина. двадцять відсотків – це задоволення. Рутина полягає в тому, що унікальний результат – це не унікальні дії, це повсякденні, щоденні, постійні дії, які втомлюють навіть мене, ту людину, яка полюбляє свою професію, там, де в мене палають очі, але я так само стомлююсь, мені так само іноді набридають люди. Є люди цікаві, є нецікаві. Питання не в тому, питання в тому, як вибудувати в цій рутині Задоволення, як знайти те, що тобі подобається. Ось це найголовніше. І я е, за те, щоб ми не будували ілюзій. Будь-який процес, він починається з компромісу, з того, що ми з собою домовляємося, з того, що ми повертаємо себе в початкову мотивацію. Чому я обрала шити? Чому я насправді обрала стати фітнес-тренером? Бо я ніколи для себе не ставила за ціль бути найкращою. Я ставила за ціль тримати темп, бути однією з найкращих, розвивати це, змінити ставлення людей до фізичної культури. Бо я сама була пухкою, я мала купу комплексів, я мала акне, я соромилась всього цього. Я хотіла допомогти таким самим дівчатам, зробивши в кінцівці сервіс, де жінка приходила і відчувала себе класною, де вона знала, що я їй простягну руку. І це кожного разу, коли я хотіла кинути все, бо були касові розриви, бо потім почалось те, що я почала наймати людей, я не знала, де брати ці кошти. Потім я завагітніла, друзі, і мені всі говорили, та треба ж йти в декрет. А я сказала, ні, я буду це робити. Тому що я розуміла, що це історія про те, що на моє місце прийде хтось інший. Це про вибір. Але ти можеш залишитися зі своїм вибором, коли ти чесно відповів собі на запитання, для чого? І до чого тут везіння? До чого тут везіння? Після кожного мого тренування мені всі говорять, Кать, ну це жесть. Насправді жесть – це не ось цей сленг, який ми дуже часто чуємо. На той момент, коли я взяла собі псевдонім «Жесть», це ще не було таке суперслово. Це зараз ми його дуже часто чуємо в спілкуванні. Це насправді сучасний класний вже сленг. Навіть вже навіть зараз він old school. На той момент він тільки зароджувався. І жесть полягає в структурності, в тому, що я готова йти монотонним шляхом і в цьому монотонному шляху знаходити свої деталі. От мені подобається кожного ранку прокидатися о п'ятій ранку. Ну от запитайте ви мене в мене, я не знаю. Бо я не вмію вже по-іншому, бо останні п'ятнадцять років відбувається саме так. Просто десять років тому я відкривала ключем комору сто сімнадцять, а сьогодні о п'ятій ранку я відкриваю сторіс, і за годину мене дивиться двадцять тисяч людей. Розумієте різницю? І я так само продовжую працювати. Питання в тому, що із кількості є якість. Як ти човен назовеш, так і він і попливе. сто відсотків про мене. Катя Жесть. І тепер, куди би ми не прийшли, де би не побачили дівчаток в моєму одязі, там, в моєму бренду одязі, всі говорять, це що, це що, форма від Каті Жесть? О, господи, клас! Чи мою доньку запитують, а хто твоя мама? Моя мама Катя Жесть. Або Моя мама підписана на твою маму. Боже, клас! Тобто, е, чи драйвово це? Так. Чи заплатила я за це? Звичайно, так. Чи жалкую я про це? Ні. Тому що краще зробити і жалкувати, чим не зробити і також жалкувати. Висновки нашої теми. Мені не подобається термін сила волі. Для себе я винайшла інший термін, який називається довга воля. Все, що започатковано на силі волі, буде мати дуже короткостроковий результат. Довга воля – це коли ти знаєш, чому ти тут. Ти знаєш і розумієш коріння своєї мотивації. Ми це з вами вже е, пояснили, розібрали, і ви могли також зрефлексувати і дати собі відповідь. Питання в тому, що коли ти маєш структурований план, тобто є слово дисципліна, я також його не люблю, давайте його взаємозаміняти. Коли в тебе є структурований план, ти розумієш, куди ти рухаєшся, ти рухаєшся від простого до складного, від маленьких до дуже великих цілей. В тебе розбита вся ця історія на підблоки, тобі набагато краще, набагато легше досягнути всіх своїх цілей. І які ваші висновки? І що мені везе? Відповідь моя дуже проста. Ціна мого успіху, якщо його можна так назвати, мого результату, заключається в структурі, в дисципліні, в тому, що я започаткувала і послідовно рухаюсь до своєї мрії. Я дала обіцянку собі і тримаю її. Дуже багато людей дають обіцянку собі і не можуть її реалізувати, тому що вони не відверті з собою. Я відверто сказала, для чого мені це потрібно. Тому, друзі, якщо ви не розумієте, що таке структура, не можете її побудувати, ну немає у вас ні прикладів, не в сім'ї, не поруч з вами, немає людей, які би могли би вам допомогти зробити цей план. Чому я про це говорю? Бо кожного ранку, коли я прокидаюсь, у мене в директі питання, як привчити себе прокидатися рано, як налагодити всю свою рутину, як ви це все робите, як ви це встигаєте? Дуже просто. Я зробила дев'яностохвилинний майстер-клас, де я чітко розповідаю, структуровано, даю вам слайди, віддаю всю інформацію і пояснюю, як вибудувати цю стратегію від простого до складного, як побудувати, в першу чергу, стосунки з собою. Якщо в тебе все ок з собою, і в тебе не дисципліна, не сила волі, а work-life balance – це коли ти балансуєш між собою, своїми бажаннями, внутрішнім голосом, своїми дітьми, роботою, друзями, все те, про що ми з вами говорили. Ти можеш зробити правильний вибір і сказати: я відокремлююсь, зараз я рухаюсь сюди, не дивлячись на те, що все це мене постійно сповільнює, зупиняє. Тож, якщо вам це дуже цікаво, посилання під цим відео, і ви зможете отримати Доступ до цього майстер-класу і допомогти собі. І це може бути для вас не просто інструментом, а реальним практичним трампліном. Опираючись на свій досвід, я хочу вам не порекомендувати, не дати пораду. Я дуже не люблю, коли дають поради, а просто побажати від щирого серця відчувати себе, йти назустріч своїм страхам, робити вибір, зачиняти, відкривати двері, бо це рівень енергії. Ви розумієте, що ми точно з вами знаємо, що Земля робить оберти навколо Сонця. Ми знаємо, що після ночі буде день. Так все це між собою дуже сильно взаємозв'язано. Ми люди, які співіснують супер з зовнішніми умовами. І не вірити в енергію, не вірити в людей, не вірити в те, що ти робиш щось з великим посилом. Ну, це як жити в якійсь супер піщері. Вибачте за мій русизм, але так і є. Ми ж з вами homo sapiens, ми з вами звірі. І ось ці інстинкти, вони закладені в нас. Тож я вам бажаю не тільки мріяти, а діяти. Це дуже важливо. Друзі, я закінчую. Я дуже вас прошу залишити коментарі, будь-які коментарі. Я вже просто палаю від того, що я буду читати, а може, а може взагалі не буде цих коментарів, і для мене це буде жах. Краще будуть жахливі коментарі. Ноль позитивних, ніж взагалі нічого не буде. Як говорила моя тітонька, коли ти заходиш в салон краси, а там немає людей і пахне їжею, біжи, біжи звідти. Так ось, давайте залишимо життя на цій сторінці. Будемо продовжувати з вами спілкуватися. Пам'ятайте, якщо ви мене побачили на YouTube, це означає, що я тут буду регулярно, послідовно та постійно. Давайте п'ятюню, і я пішла.